Вітаю, друзі! Головне управління розвідки Міністерства оборони України провело космічну радіолокаційну розвідку біля ста п'ятдесяти районів зосередження російських окупантів, як на території України, так і на території Російської Федерації та її союзників. Це стало можливим завдяки народному супутнику, наданому фондом Притули. Саме ним виявлено дві тисячі шістсот одиниць військової техніки, понтонні переправи та катери. Крім того, такі дані дозволили ефективно визначити приховані місця розташування ворога у лісах, причому незалежно від пори доби. Роздільна здатність цього супутника від п'ятдесяти сантиметрів. Знімки високої якості цього супутника допомогли та допоможуть в майбутньому Збройним силам України з оперативним плануванням своїх операцій. Нагадаю, що супутник може робити знімки в дощ, сніг, туман, задимленість чи ніч, бо знімки створюються завдяки радіохвилям, а їм байдуже на ці перешкоди. Тобто це радарний супутник, і він сам підсвічує об'єкти. Залежно від матеріалу поверхні, об'єкти по-різному відбивають хвилі. Для аналізу знімків необхідні фахівці саме з досвідом роботи з цим видом інформації. Але вони у нас є. Багата земля України на героїв, волонтерів та талановитих людей. Разом до перемоги!